Дональд Трамп – диктатор, Трамп поговорив з Путіним, Трамп проведе зачистку указів Байдена, Трамп має вплив з боку Маска, Трамп те, Трамп се. Всі новини в ці дні так чи інакше стосуються Дональда Трампа та Путіна. До чого тут несподівано або ж ні з'явився Шольц та чому Трамп вже отримав погрози від генсека НАТО Рютте? Давайте розбиратися разом. Згадаємо і надзвичайно загадкове повідомлення агенції Reuters щодо закінчення війни в Україні. А тому додивіться це відео до кінця. Вітаю всіх на Телеграфі. Ми починаємо. А почнемо ми з сьогоднішньої новини інформаційної агенції AP. Прес-секретар Трампа Каролін Левіт заявила, що першого тижня будуть десятки указів Байдена скасовані. Серед іншого, в опублікованому списку посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Як саме, незрозуміло. Це, до слова, не вперше, коли є начебто план Трампа для України, проте механізми не уточнюються. Інша справа, що якщо цей пункт реальний, то я особисто вірю повідомленням Washington Post про дзвінок Трампа Путіну. Причина – це складний дипломатичний процес, тому якщо план Трампа на перший тиждень правда, то логічно починати переговори зі сторонами вже, а не після вступу на посаду 20 січня. Тому тепер можемо зафіксувати. Чекаємо конкретики до 27 січня. Інакше мережі нароблять нових мемів про трампівські обіцянки-цяцянки. До слова, в Кремлі факт переговорів спростували. А ось чи вірити рту Путіна Піскову, вирішуйте самі. Я особисто прихильник позиції, коли щось говорить Кремль, треба або ділити на три, або ж вірити в протилежне сказаному. Як би там не було, але опосередковано або прямо Трамп отримав сигнал від генсека НАТО Марка Рютте: «Здаси Україну, виженемо США з НАТО». Просто нагадую вам один з талантів Рютте, коли його обирали на посаду генсека НАТО, це вміння домовлятися з усіма. Тому переговорна позиція НАТО зафіксована. Так чи інакше, рішення приймати буде Трамп, враховуючи поради команди. CNN каже, що на формування цієї команди впливає Ілон Маск. Сам мільярдер не планує отримувати офіційну посаду, ніяких раковин з Білого дому він виносити не буде. Проте вплив на Трампа має неабиякий, пише CNN. Начебто Маск був присутній на розмові з Зеленським та низкою світових лідерів. Сам Трамп, цитую видання, зачарований Маском. Тому я зроблю свій власний висновок, що Маск на рішення матиме вплив і на формування команди також. Тому ця новина для нас важлива, тому уважно стежимо за руками Маска. Цікаве в цьому контексті повідомлення за Телеграф. Поки Трамп не при владі, Макрон та британський прем'єр Кір Стармер планують вмовити Байдена дозволити бити ракетами Storm Shadow по Росії. І тут є теж логіка, бо і західні ЗМІ, і експертне середовище кажуть, від Байдена можна очікувати важливих рішень наостанок.
І поки Трамп начебто поговорив з Путіним, є європейські лідери, які тільки бажають повернутися до діалогу з кремлівським правителем. Це Олаф Шольц. Німецький канцлер каже, що не робитиме цього самотужки, а ще чекатиме потрібний час. Це пряма цитата. І весь цей цілий вал новин вписується ще одна надважлива. Агенція Reuters з посиланням на неназваного українського чиновника пише: наступні 4-5 місяців будуть вирішальними в цій війні. Такі повідомлення ми з вами бачили неодноразово, проте, на мою особисту думку, точно стали рухатися певні мирні процеси набагато швидше. Тому про них активно і пишуть авторитетні західні ЗМІ. Не слід забувати, що у них, окрім гучних заголовків, є відповідальність перед читачем та шалена конкуренція. Тому диму без вогню тут точно не буває. На цьому у мене все. Закликаю вас реагувати на це відео в коментарях, підписуватись на Телеграф та ставити вподобайки. Попереду точно ще більше цікавого.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.